Шановна калуська родина, Христос родився. Хочу розказати вам короткі підсумки про основне за дві тисячі двадцять третій рік. Все ж таки, дві тисячі двадцять третій рік у нас був роком, де основні акценти діяльності, звичайно, спрямовувалися на підтримку нашим Збройним силам України, на підтримку родинам військовим, родинам героїв, для так само, щоб ми якомога більше розширювали наш економічний фронт, так, тому що все ж таки тил має відповідності забезпечити Збройні Сили України, і тому якраз основний акцент роботи ми також направили на покращення економічної діяльності нашої громади. Що стосується допомоги нашим військовослужбовцям, то впродовж року ми достатньо багато закупили обладнання, матеріалів для підтримки нашим Збройним силам України. Це, зокрема, і дрони, і автомобілі, і ремонт автомобілів, і різне приладдя, яке їм потрібно все ж таки для захисту нашої країни. І практично всі запити, які нам відправляли наші якби, частини, практично наша калуська громада все закрила.
Дякую вам. Слава Україні! Героям слава!
Наша громада, як і інші області західні, були тиловими, і ми впродовж року дуже активно працювали. Працювали в тому числі і на фронт. Що ж відбулося у нас у закладах освіти? Власне, працівники, освітяни працювали для того, щоб виховувати покоління, покоління національно-патріотичне, покоління справжніх українців. Але і продовжували волонтерити. Власне, в кожному закладі впродовж року було проведено велика кількість ярмарків, де, ярмарок, де збиралися кошти на Збройні Сили України. Саме наші освітяни, також дуже вдячна їм, продовжували плести сітки, закручувати тушонки. Продовжується у наших закладах і виготовлення свічок, адже зараз це так важливо на фронті.
Також є хороша ініціатива від нашої громадської організації чотири п'ять нуль. Так, вони хочуть організовувати центр реабілітації для військовослужбовців, де якраз натхненником є дружина нашого героя Олега Перегуди, це є Василина Перегуди. Вони хочуть створити такий реабілітаційний центр на базі одного з приміщень в селі Хотін. Цього року нам вдалося допомогти їх організувати толоку, допомогли все ж таки долучити певні донорські кошти до їхнього проєкту. І знаю, що громада вся долучається до реалізації цього проєкту. Я сподіваюся, що невдовзі і цей хороший їх проєкт буде реалізований. Також такого хорошого ми відкрили ветеранський простір, так? Тобто простір, де, який буде надавати консультації нашим військовослужбовцям, родинам. І дуже добре, що все ж таки наших військових, колишніх військових, ну, на жаль, можливо, вже і поранених військових, так, долучають до певних змагань, певних ігор, до певних заходів. Зокрема, в іграх нескорених цього року був долучений наш воїн, наш захисник Олег Івахнюк, і він, до речі, там став переможцем.
Культурний фронт також ми тримали надійно. Дуже багато у нас відбулося благодійних концертів і у Палаці культури «Юність», і у Палаці культури «Мінерал», і у концертному залі. Тисячі концертів, сотні тисяч гривень, які були відправлені на Збройні Сили України.
Основним пріоритетним напрямком роботи в нашій громаді є і залишається це допомога нашим військовослужбовцям, їх членам їх сімей, членам сімей загиблих, пропалим безвісти, адже війна продовжується і це найбільш вразлива категорія населення на сьогоднішній день. В одному з наших медичних закладів ми додатково зробили капітальний ремонт відділення, в якому розгорнули ліжка для допомоги наших військовослужбовців для їх реабілітації, що дозволило нам довести кількість ліжок до тридцяти п'яти, а також порядка двох з половиною мільйонів отримали обладнання для проведення реабілітаційних заходів.
На жаль, цього року ми зустріли дуже багатьох героїв, і наша основна задача також вшановувати гідно їх пам'ять. Цього року ми відкрили Алею Слави на вулиці Героїв України за ініціативи мешканців Старостинського округу Голинь. Так само там була відкрита теж алея вшанування. Вчора у нас було відкрито в Кропивнику так само меморіал слави героям, які загинули якраз в їхній громаді. І дуже багато, ну вже більше сотні, на жаль, наших полеглих героїв удостоєні звання почесний громадянин Калуської територіальної громади. В січні ми зустрілися з ініціаторами створення інтерактивних цифрових дошок, так, і вже в лютому ми вже відкрили першу інтерактивну дошку нашому загиблому герою, захиснику Юрію Ковальчуку. І вже з цього моменту ми практично вже відкрили за рік більше п'ятдесяти таких інтерактивних дошок. Величезна подяка, звичайно, що людям, які до цього долучилися, зокрема Мар'яні Ковальчук, громадській організації «Спогади України», так, які дійсно з душою роблять відеосюжети, відеокліпи про життя, про спомин наших героїв, тому що ми повинні через п'ять, через десять, через п'ятдесят років все-таки вшановувати їхню пам'ять. Ну і другим таким основним напрямком діяльності, звичайно, що це є економічна діяльність, тому що за початок війни в нашу громаду було релоковано до тридцяти релокованих підприємств, і це вже такі потужні релоковані підприємства, які вже не тільки знайшли тут свій прихисток, змогли організувати виробничу діяльність, але вже почали будувати практично з нуля заводи, зокрема як «Акваізол», так, тобто практично будуть нові виробничі площі. Ми бачимо також, що Підприємства, багато які заїхали, вже спеціалізуються, наприклад, на відкриття і різних навіть магазинів внаслідок своїх виробничих діяльностей, такі як підприємства, як наше «Інвай». Так, є підприємство, яке релокувалося, наприклад, з Харківської області, з Куп'янського району, це овочі Слобожанщини. І цього року нам вдалося їсти дуже смачнезні кавуни, які вони вирощували, до речі, на теренах нашої територіальної громади. Ну, і ми будемо далі їм допомагати, у них є вже запити на розширення їхніх посівних площ, будемо шукати з тим, щоб не були не тільки кавуни, а були інші ще культури. Я знаю, що вони і капусту, і буряк, все вирощують і точно будемо сприяти вирощувати. Також у нас відкрилося дуже таки багато хороших підприємств, і Моторімпекси, і Олит, і Папа Карло, які роблять там двері. Дуже-дуже багато, і ми їм дійсно завдячуємо, тому що завдяки ним нам вдається все ж таки тримати нашу економіку на більш-менш належному рівні. Ми надальше рухаємося щодо створення нашого комунального індустріального парку. Так? Тобто ми вже зареєстрували концепцію індустріального парку, і я вже сподіваюся, що найближчим часом у нас буде вже зареєстрований наш комунальний індустріальний парк «Галіція», і далі ми будемо туди долучати наш бізнес, релокований бізнес, який на території двадцяти гектарів зможе вести свою діяльність. І хочу так само подякувати всім нашим підприємствам, тому що цього року, так, ми розуміємо, важкий рік, наше бюджетотворче підприємство, на жаль, зупинило свою діяльність, але воно все ж таки забезпечує очистку наших стоків, певний час забезпечило заробітну плату людям. Так, я знаю, що там є зараз проблеми, але дуже віримо, що ну, ці проблеми будуть скоро вирішені, ну і підприємство надалі запрацює. В січні в приміщенні по вулиці Грушевського у нас завдяки грантовим коштам було відремонтовано одне приміщення, і туди вже зайшов наш бізнес і продовжує свою якби, виробничу діяльність. Також у нас є хороше підприємство «Сузір'я», яке вже відкриває третє виробництво в Калуші по виробництву корма.
Наша громада стала надійним прихистком для внутрішньо переміщених осіб. На сьогодні у нас налічується п'ять тисяч двісті чотирнадцять осіб, а всього з початку бойових дій понад дванадцять тисяч внутрішньо переміщених осіб знаходили прихисток у нашій громаді. У дві тисячі двадцять другому році в співпраці з нашими благодійниками ми були відкрили наш перший прихисток у селі Мостище, а у дві тисячі двадцять третьому році нам вже вдалося відкрити прихистки і в Теремок, і в селі Боднарів. Всього на сьогоднішній день в прихистках проживає вісімдесят внутрішньо переміщених осіб. Ми створили раду внутрішньо переміщених осіб, яка є дорадчим органом при Калуській міській раді, і постійно спілкуємося з ними на, на наших нарадах, вивчаємо їхні потреби і всіляко намагаємося допомогти їм адаптуватися у нашому у нашій громаді.
Освітяни дуже активно співпрацюють із благодійними організаціями, і приємно зазначити, що, власне, у нас співпрацюють такі організації, як МОМ Ukraine. Власне, у наших закладах відкрито такі точки, точка спільно. У закладах освіти з початку війни дуже багато навчається внутрішньопереміщених осіб, і для цих діток робили такий простор для того, щоб адаптувати, власне, їх у наші заклади освіти. Дуже важливо, що, власне, в цьому році у десятому ліцеї, а це один з двох закладів нашої області, відкрито класи, де здійснюється україномовний компонент, тому що, на жаль, з початку війни півтора тисячі дітей поїхало за кордон, повернулася не вся кількість, тобто орієнтовно, за нашими даними, десь п'ятсот діток продовжуються, продовжують навчатися у закладах за кордоном.
Підводячи підсумки двадцять третього року, хотіло би відзначити е, ті проблеми, з якими ми стикнулися в цей, ну, нелегкий рік. Перш за все, це була негода двадцять третього року, яка підтопила наші житлові масиви, особливо це стосувалося Підгірок, Студінки. І за цей час нам вдалося прочистити більше чотирьох кілометрів річки Млинівки. Так само роботи проводилися з прочищення річки також і Сівки. Для вирішення проблеми безпеки руху, особливо пішоходів, було облаштовано два тротуари на вулиці Вітовського. Цього року зроблено чотирнадцять паркувальних кишеньок у багатоквартирній забудові нашого міста. Цього року придбали новий комунальний автобус, зручний комунальний автобус для забезпечення потреб нашого міста. Цей автобус обладнаний необхідними засобами для людей з обмеженими можливостями. Ще однією проблемою є розширення нашого кладовища. Цього року проводилися роботи з його розширенню. Це мова йшла і про викуп земельних ділянок у дачних ділянок, які були у власності мешканців нашої громади, для того, щоб його можна було розширити. Також ведуться роботи щодо планування і знаходження нової ділянки для нового кладовища. Цього року нам вдалося відновити, замінити шістсот метрів магістрального водопроводу на вулиці Ринковій, через який фактично забезпечує вісімдесят відсотків міста, йде забезпечення водою вісімдесят відсотків нашого міста.
Ми постійно працюємо над збільшенням якості надання медичної допомоги. Запрацював в міській поліклініці комп'ютерний томограф і вже понад чотири тисячі обстежень проведено на комп'ютерному томографі. Всього ж по закладах медицини в цьому році нам вдалося провести капітальних ремонтів до десяти мільйонів гривень. Нове обладнання отримала і міська лікарня, це і новий У З Д-апарат, гематологічний біохімічний аналізатор. Стоматологічна поліклініка також в кінці року придбала нове обладнання, сучасний мікроскоп і наркозну апаратуру для знеболення.
щоб вона була конкурентно здатна з, навіть з приватними закладами. Ми дбаємо про покращення якості надання медичної допомоги не тільки в тих закладах, які безпосередньо в місті знаходяться, в наших старостинських округах. Так, в цьому році ми провели капітальний ремонт в селі Бабин Середній, активно в пошуках медичного працівника туди, для того, щоб мешканці даного села теж мали найбільшу наближеність до надання медичної допомоги.
Дуже важливо, що попри війну нам вдалося цьогоріч відкрити музичні, такі навіть не музичні, а філіал музичної школи, тому що у нас є музична шко-, музична школа у Калуші і була музична школа у Голині. А от в такому великому селі, як Боднарів, дітки не мали можливості займатися музикою. Тому нам цьогоріч вдалося дуже швидкими темпами відкрити класи музичні, і вже від початку вересня близько ста дітей повноцінно займаються музикою. Таким ще проривом цьогоріч було у нас це Мінерленд. Дякую усьому колективу Палацу культури «Мінерал», адже впродовж літа величезна кількість дітей оздоровилася. І не просто оздоровилася, набралася сил. Також спілкувалися наші дітки із внутрішньо переміщеними. Три зміни повноцінні відбулися у нас у Палаці культури «Мінерал». Щодо такої галузі, як спорт, то хочу зазначити, що попри війну ми маємо ким пишатися. Наші спортсмени прославляють наше місто на рівні нашої держави. Приємно зазначити, що, власне, цього року Аліна Філіпович стала чемпіонкою світу. Пишаємося, пишаємося нею. Цього року запрацювали у нас спортивні майданчики. У десятому ліцеї футбольний майданчик. Вдалося оновити майданчик на Височанці, вдалося оновити майданчик на, біля торгового дому. Так, це, це певні кошти були затрачені, але це, ми розуміємо, що наші діти повинні продовжувати займатися спортом. Попри війну нам вдалося зробити капітальні ремонти деяких закладів освіти. Невеликі, звичайно, що кошти вкладені, але якось одночасно, особливо навесні, почали текти дахи. Нам вдалося цьогоріч відремонтувати дах кімнати школяра, Центру художньої творчості, другого ліцею. Вважаємо, що це також позитивно і необхідно робити.
Ми продовжували у двадцять третьому році надання суто місцевих допомог мешканцям, а власне допомоги членам сім'ї загиблих в розмірі сто тисяч на поховання, допомоги сім'ям без, безвісти пропавшим додатково п'ятдесят тисяч в розмірі одноразової матеріальної допомоги. Дані кошти ми заклали і в наступний двадцять четвертий рік, і також будемо допомагати цим родинам і їхнім дітям і також іншим верствам населення. Продовжує активну роботу у нас і центр Добродія Калуська, там, де наші реабілітуються і займаються наші дітки-інваліди. І в цьому році ми збільшили на двадцять п'ять відсотків кількість діток, яких ми могли обслуговувати. Територіальний центр наш продовжує роботу щодо візитів до одиноких людей, перестарілих. Продовжуємо їм надання матеріальної допомоги, одноразових як грошових допомог, так і у вигляді продуктових наборів. Центр соціальних служб активно включився в роботу щодо надання психологічної допомоги членам сімей військовослужбовців, також членам сімей загиблих та тих, хто пропав безвісти, адже ми розуміємо, що через стресову ситуацію психологічна напруга в суспільстві зростає і ця допомога є неоціненна.
Також маю відзначити, що було проведено багато робіт з підготовки до опалювального сезону. Так, замінено сотні погонних метрів мереж теплопостачання магістральних, які є на балансі в Калуській енергетичній компанії. Також через програму міської ради було здійснено капітальний ремонт мереж теплопостачання у десяти найкритичніших багатоквартирних будинків нашого міста. Це та стара частина міста, де ремонти потребуються як найбільше. Здійснено реконструкцію системи теплопостачання нашого п'ятого ліцею. Також маю відзначити, що не залишилося наше місто і наше комунальне підприємство, зокрема Калуш-Автодор, осторонь проблеми, які є в нашій державі. Так, шість працівників Калуш-Автодору працювали над відновленням після окупації сіл Херсонської області. Як і попередні роки, виділялися кошти на допомогу утриманні дому Сірка.
Ми активно в двадцять третьому році працювали в напрямку залучення грантових коштів. Нам вдалося залучити грантові кошти з дитячого фонду ЮНІСЕФ для ремонту Добродії Калуської. На грантові кошти у нас відкрито ряд проєктів, які щодо надання психологічної допомоги, щодо залучення молоді В П О і нашої місцевої молоді для проведення з метою інтеграції і спілкування молодих людей з різних громад. В грантові програми у нас залучені також і медичні заклади в транскордонному співробітництві Польща, Україна, Україна, Румунія. Ми чекаємо результати уже на виході, сподіваємося на позитивну, позитивний вихід. Ми активно співпрацюємо з благодійною організацією «Карітас», як в плані залучення одноразових продуктових наборів, матеріальних допомог, так і у створенні такого соціально значимого проекту, як соціальна піцерія на базі Палацу культури «Мінерал». Вона відкрита, працюють виключно працівники членів внутрішньо переміщених осіб, і десять Від прибутку йде на соціальні потреби населення. Одним з таких масштабних проєктів, який реалізований в нашій громаді і вже активно працює, це є відкриття геріатричного центру. З міського бюджету було виділено понад два з половиною мільйонів коштів на його облаштування, але левову частку, понад вісім з половиною мільйонів, нам вдалося залучити коштів благодійних організацій. І на сьогодні у прихистку вже проживає тридцять людей, з яких двадцять шість людей – це внутрішньо переміщені особи.
Дуже тішуся від того, що служба у справах дітей організувала такий активний відпочинок для діток, які приїхали з інших громад. Власне, цього року у нашому, у нашому місті побувало близько п'ятдесяти дітей разом із вихователями із таких міст, де ведуться активні бойові дії, це місто Попасна, ну і також ще з міста Нікополь. Най-, най-, найприємніші були такі відгуки, власне, про перебування наших діток, у їхніх, цих діток у місті Калуші.
Просто, просто неймовірні. Це я вже сьогодні уїжджаю, але просто навіть не хочеться.
І ми так само рухаємося ще в екологічному напрямку, в напрямку переробки сміття. Тобто ми підписали меморандум з чотирма громадами, де в наступні роки буде реалізовуватися європейський проєкт, де буде проводитися сортування сміття з тим, щоб вже в майбутньому ми могли відійти від екологічно небезпечних полігонів, могли покращити нашу екологічну обстановку в нашому місті.
Також цього року наше місто стало підписантом угоди мерів, і відповідне рішення було прийнято сесією Калуської міської ради, де було затверджено план дій сталого енергетичного розвитку і клімату. А також сесією міської ради було прийнята стратегія з адаптації до змін клімату. Ці документи вже є завантажені на сайті Єврокомісії. Це дозволить нам, відкриває перед нами можливість брати участь у різноманітних європейських програмах і впроваджувати ці заходи у нашому місті. Завдяки активним мешканцям нашої громади і активним об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків цього року Калуська міська рада долучилася співфінансуванням у державній програмі «Енергодім», через яку було профінансовано утеплення будинків у двох О С Б Б нашого міста.
І, звичайно, що важливим аспектом нашої роботи є міжнародна співпраця, так? Тому що завдяки міжнародній співпраці нам вдається долучати певні грантові кошти, так, отримувати певну донорську допомогу і також, ну, якби мати плани на майбутні проекти, які ми точно реалізуємо в наступних роках. Цього року з такого хорошого, що нам вдалося підписати побратимську угоду з містом Ліпштадт, Німеччина. Вже на завершальній стадії також у нас підписання Угоди по побратимству так само з німецьким містом Лар, так само що з шведським містом Векше, з фінляндським містом Лоє. Також ми напрацьовуємо підписання угоди побратимської з португальським містом Візео, є напрацювання з турецьким містом Бурса, ну і ще інші міста, з якими ми так само напрацьовуємо, щоб ви розуміли, для чого це потрібно, для того, щоб все ж таки та допомога, яка йде у нас з Європейського Союзу, так, з інших країн, знаходила своє відображення в рості економіці, якраз, зокрема, нашої громади.
Управління у справах сім'ї, молоді і спорту у нас займається, відповідає за оздоровлення. І дуже важливо, що, власне, влітку цього року цьому управлінню, працівникам цього управління вдалося оздоровити велику кількість діток. Діток військовослужбовців, діток наших героїв, діток тих, хто, на жаль, віддав своє життя. Діти побували у наших таборах, і приємно, що, власне, цих діток запросили наші міста-побратими. Наші діти оздоровлювалися у місті Горліце, у місті Кіндзєжи-Козлі, це Польща, а також у нашому місті-побратимі Сеїні у Румунії.
Я хочу щиро подякувати працівникам соціальної сфери, медичної сфери за величезну роботу, пророблену у дві тисячі двадцять третьому році. Завдяки тісній співпраці, а також активній допомозі громадських організацій, благодійних фондів, наших внутрішніх служб, а також звичайних громадян, наша громада Калуська стала надійним хри-, прихистком для всіх, хто потребує підтримки у такий скрутний час. Я сподіваюся, що наша спільна праця наблизить нашу таку довгоочікувану перемогу.
Власне, хочу подякувати усім працівникам закладів освіти, закладів культури за те, що допомагаєте нашим воїнам. За цей рік було виготовлено тисячі окопних свічок, сплетено тисячі е, сіток, зроблено надзвичайно багато. Ще раз хочу подякувати за ті благодійні ярмарки, які організовували наші освітяни разом з батьками. Дякую вам, дітки, дякую вам, батьки, дякую вам, освітяни. Ну і з прийдешнім новим роком. Хоч він е, у нас не такий радісний, як ми би хотіли, але щиро сподіваємося, що, власне, двадцять четвертий рік стане роком перемоги. Молимося, переживаємо за наших воїнів. Щиро сподіваємося, що вони всі до нас повернуться з перемогою, живі і здорові, з прийдешнім новим роком.
Це коротко наші основні підсумки за дві тисячі двадцять третій рік. Я сподіваюся, що дві тисячі двадцять четвертий рік буде роком переможним. Я розумію, що він буде складним в економічному напрямку, але пріоритет підтримки військових, наших Збройних сил України буде першочерговим. І також пріоритет в тому, щоб ми надалі економічно розвивалися, процвітали, так само буде першочерговим в нашій діяльності на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік. Так що дякую вам, громадо, за цей рік. Хочу побажати вам, звичайно, що здоров'я, щастя, Божої опіки, благодаті, а всім нам, звичайно, лише одної перемоги.